Доброго дня! Вітаю всіх присутніх депутатів на нашій пленарній роботі. Можемо починати. Відповідно до частини одинадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні та враховуючи, що із двадцяти двох обраних депутатів присутні тринадцять депутатів, сесія Косоньської сільської ради може розпочати свою роботу. Пленарне засідання сесії Косоньської сільської ради оголошую відкритим. Відповідно до регламенту сільської ради, час, який надається для доповіді, до двадцяти хвилин, співдоповіді і заключних словах до десяти хвилин, для вступу до трьох хвилин. Відповідно до регламенту пропоную доручити функцію лічильної комісії виконавчу секретарю сільської ради Горват Ірини. Хто за? Проти?
Е, Оголошую, що маю конфлікт інтересів, участь у голосуванні не буду брати. Е, Барта Ференц, Казак Едуард, Каталович, Hegedűs, Levete Robert, Kálier Dávid, Kovács Etella, Ballogi, Tóth Miklós, Turóczi Menyhért, Szél Sütő, Tóth Alexandr.
За. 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 За.
тринадцять за, я одна не голосувала.
Добре. Про Покладання виконання функцій лічильної комісії на секретаря сільської ради Хорват Явор для проведення відкритого поіменного голосування депутатів Косоньської сільської ради на засіданні тридцять сьомої сесії восьмого скликання. На порядок денний тридцять сьомої сесії сформовано та винесено тридцять шість питань. У кого є якесь зауваження чи пропозиція до порядку денний? Нема нікого? Тоді давайте голосуємо. Хто за?
Про затвердження порядку денного. Барта Ференц, Козак Едуард, Хаталович, Hegedűs, Horváth За, Demeter Róbert, Káli Adalbert, Kovács Attila, Palogi Vasszily, Tóth Miklós, Turóczi, Szegura Viktória, Sütő Gábor, Tóth Alexandr.
За. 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 За.
За.
чотирнадцять.
чотирнадцять за, рішення прийнято, порядок денний. Тоді приступаємо до розгляду першого питання порядку денного.
Пане голово, можна слово?
Більш.
Я думаю, що всі ці сьогоднішні питання пройшли на комісійних засіданнях. І я маю таку пропозицію, що давайте пропоную вам всім голосувати пакетом за ці питання, які сьогодні перейшли на засідання комісії, якщо можна.
Це ви маєте на увазі від першого до тридцять шостого?
Так, від першої до тридцять шостого. Або окремо за бюджетні питання і за земельні питання.
І
Пропозиція депутатів окремо чи все голосувати пакетом?
Окремо чи разом?
Пакетом можна.
все окремо ці питання, все ці було зговорені в депутатській комісії, зауважень не поступило, якщо можна, все ці, все питання.
І бюджет, і земельні?
І бюджет, і земельні, ну то що, що ми?
Хто тоді за таку пропозицію, щоб е, голосувати пакетом? Барта Ференц,
Голосуємо.
Козак Едуард, Хаталович Олександр, Hegedűs, Horváth За, Demeter, Káli Adalbert, Kovács Attila, Palogi Vasszily, Tóth Miklós, Turóczi Menyhért,
За. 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 За.
За.
Szegura Viktória, Sütő Gábor, Tóth Alexandr.
За.
За.
Прийнято рішення проголосувати пакет.
Пакетом. Тоді давайте голосуємо пакетом. За основу і в цілому.
За основу, за ці всі питання.
За основу і в цілому. Хто за?
Barta Ferenc, Gazdag Eduárd, Hatalovics, Hegedűs Andris, Horváth, За, Demeter Róbert, Káli Adalbert, Kovács Attila, Palogi Vasszily, Tóth Miklós, Turóczi Menyhért,
За. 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 За.
За.
Szegura Viktória, Sütő Gábor,
За.
За.
Tóth Alexandr.
За.
чотирнадцять за.
чотирнадцять за. Рішення На цьому питання порядкового денного тридцять сьомої сесії вичерпано. В разі, якщо зауважень щодо порядку денного сесії нема, пленарне засідання тридцять сьомої сесії восьмого скликання оголошую закритим. Дякую всім за роботу.